Усім привіт! Ну що ж, з'явилася вже нова інформація у конфлікті між Україною та Польщею, і Київ запропонував Варшаві альтернативний варіант експорту зерна, не дивлячись на те, що раніше президент України Володимир Зеленський погрожував Польщі надати цивілізовану відповідь. Формула достатньо проста. Український уряд повинен дбати про польських фермерів, а польські фермери повинні подбати про українських фермерів. Украина запропонувала варіант, при якому кожен експортер зерна самостійно буде подавати заявку в Мінекономіку, а в Польщі вже будуть оцінювати, чи потрібна їм така продукція, чи ні. Передбачається, що сторони вже повинні домовитися в найближчі декілька неділь. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була цікава для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!